Доброго ранку. Подивіться, який туман у нас. <laughs> Курка закричала. Туман, туман сьогодні. А що, дощі йдуть? Давно у нас таких туманів не було. Красота. На дворі тепло, тепло. Зацвілась моя красуня. Пуговичка. Ой, гляньте яка. Я думала, що вона не встигне. Думаю, мороз ударить і все. Ні. Красота моя встигла. Наче сонечко жовта, жовта в такий похмурий день. І ця красуня, така ж вона мені вже гарна. Да в росі вони. Ну що, на сьогодні знову дощ. Знову повинен бути дощ. <clears throat> Не знаю, буде чи не буде, але дивлюся, процент показує великий на дощ. Гляньте, які красуні. Осінь. Десь виспівує за хатою. Де ти тут репетуєш? Ой, а листя скільки. О, знайшов місце, де задертися, виспівувати. О, ще один. Каже всім доброго ранку, да? Ну, ще давай. Отак, молодець. О.
Яка ж осінь гарна. Ось. Да, досить, я вже пішла. Виспівуйте. Як тільки гарно. Якби тільки хто листя позагрібав. Копошаться щось. Малявки. Паутин скільки ось в садку, страшне таких. Які тільки вишні, гляньте, гарні. А? Півні розриваються. Гарнющі, такі ж вони вже гарнющі. Ну, вже осипаються, осипаються, все осипається. О, груша одна. Висить, треба зірвати. О, ще ось одна. О, гляньте. Щас зірву дітям. Ну, то я не достану, тут потреба по щось іти. Ой, розходилися. Дощ. Вже іде дощик. <laughs> От уже ж. Ти будеш мені співати? Давай, треба всім доброго ранку сказати. Ну. Молодець. <laughs> Ой, які вони дресировані, бачите?
Пішов дощ. А я тільки проговорила, що по погоді на сьогодні дощ, зірвала грушку. Оце туман, так туман. Ой, закрить, бо зараз всі повиходять. Оце осінь. Оце раніше такі були. Тумани кожного дня, дощ. А то клімат змінився, все. Туманів вже давно не було. Рідко коли-неколи там пробіжить, а то не було. А цього року ніби колишня осінь. Тепло на вулиці, вітру немає. Взагалі нема вітру. Тільки дощик почався. Ну нічого, зараз забулася вчора достати рибу. Щас піду достану, заллю водою, хай розтає. Будемо щось копошитися в хаті. Я не знаю, що вже їм їсти варить. Наверно, нажарю рибки. А до рибки що? Товчухи? Не знаю. Капотить дощик. Ще ці калюжі ніяк не повисихають. Ну, вчора не було день. Перед тим ох і відлив. Сьогодні хто знає, який буде дощ. Великий чи невеликий. Але калюжа ще єсть. Капотить.
Вишні які гарні стали. Це ви трошки хоч сонечко, можна було б його вигребти, щоб менше потім вигрібай, бо листя. Ого, скільки. Достала рибу. Зараз вкину в воду. Та ну що це таке? Хай розмерзається. Бо сьогодні хоч пожарю. Я не знаю, що вже їсти варить. Я б їла все, якби мені хто варив, вірите? Все впідряд би їла б. Ні від чого б не відказалася. Ой, аж до рук примерза, пристає. Ні, ну подивіться. О. Так, і ще одна. Вона швидко в воді розтане. Це не м'ясо, що м'ясо довго, а риба ще. Да вона б і без води розтала б швиденько. Зараз оці дві рибинки сьогодні пожарю, зварю, мабуть, товчушки та зроблю салат. У мене там ще в морозилці крабові палички є, зараз достану, хай теж розтають. Буде салат з крабів, товчушка, рибка. У мене ще є вчорашня гречка. Та гречка і суп вчорашній є. Значить, все, вариться сьогодні товчуха, салат роблю, смажу рибку і до побачення. Хочуть їдять, хочуть дивляться. Нікому, хто хоче щось інше, хай стає, готує, я буду їсти все підряд. Дістала, хай розмерзається. Ой, мені ще вчора сусідка принесла ось череночки, треба посадити. Треба вибігти, я не знаю, буде дощ, не буде, можливо, притихне, то треба посадити. Під бутилку нехай. Можливо ж, якась і прийметься. Так що це достала, хай розтає, рибку залила.
Рибку залила, чайник поставила. Хай поки чайник зараз нагріється. О, помішати треба. Чайник поки нагріється, політаю трохи на вінику по хаті. У нас вимкнули світло, то пішли ми гуляти. Пасуться ось красуні. А що в хаті темно, нічого не поробиш. Риба не розтала. Поснідали, поприбирали, да й пішли. Що, доць? А, он пасеться корівка, да? На яблучко будеш? Ой, вона заплуталася. Ти закрутилась, он дивись.
Щас розкручу, щас. На. Привіт, каже, да, корівка? Так, дось, давай я тебе зараз одвезу далі, зараз попробую її розкрутити, бо закрутилася воно за грушку. Що ж вона тільки на одному місці буде стояти, коли це до неї прийдуть. Щас, підожди, чи піде спішить на допомогу. Так, давай, доць, я тебе щас розкручу. Давай, доць, щас я тебе на цю сторону. Не підпускає. Хотіла піти. Давай я тобі яблуко дам. Давай, на. Бери їж, а я спробую розкрутити. Ой. Давай. Ні, не дає. Давай запасися. Бо там ще такі колюче. Ні, не дає корівка, ага. Не підпуска чужих. Ну, сиди. Сиди тепер закручено. Відпустила. Нехай запасеться, може, назад буду їхати, так розкручу. Бо ще хоч і ріг немає, але штурне так, що ці пасуться, вон одна пасеться, друга лежить. Не схотіла, щоб розкрутила, хай пасеться тепер на короткому ципку. Вічно запхну свого носа куди не треба, ну воно тобі треба. То коли собака попав у капкан чужий, лізла, чуть не покусала. Ну нічого, витягла з капкана. А це ж вже ж кортить, треба корову розкрутити. Ну, зараз туди приїду, хай вона запасеться. Ще раз спробую. Так, ідемо. Туман розвіявся, дощ притих, світла немає. То ми пішли гуляти. А чим ще займатися в темній хаті? Темно, нічого не видно. Що, доць? На вулиці хмарно, ну, корівка лежить. Якби хоч сонечко так в хаті було б видніше, то темно, темно. Ось які деревцята красиві.
Дві одинакові, але гляньте, колір різний. Один такий, другий такий бордовий, один такий світліший. Даю яблучко на. Ось яку красоту люди висаджують, гляньте. Полізу. Ой, гляньте, яка червона. Це, мабуть, така і у мене. А ось ця красуня, красуня. Гарна яка. І там жовтенька, червона і така сама висаджена. Так, піду. Ну все, розкрутила, йшли назад. Саме вклалася принцеса. Я не трогаю, на яблучко, на. На. Ой. Все. О. <laughs> Ну, гуляй. Все, нема в мене яблука. Все. Да? Оце воно мені треба. Ні. Поки не зроблю, так. Да? Все, пасись, поїхали ми далі, бо вже вирівається дощик. Якраз хорошо. Назад вернулися, вона лежала, то я й розмотала її. Ну, не знаю, це ми ненадовго. Ну, треба в носа впхнути, правда ж. Ой, ну нічого. Що ж вона буде на одному місці стояти, не буде чого пастися, коли це по неї прийдуть. А то дурна натура. Скрізь треба впхнути свого носа. Треба капюшон одіть, бо дощ. Картопля в мене вариться. Приїхали довгождані гості. Доць! <laughs> Сонечко, вона гаряча. Ксюха маже мазанки. Бутерброди робить. Привезла ось якийсь салат. Що тут, Ксюха? Гриби, баклажани, морква по-корейськи. До картошки піде те, що треба. А я зараз буду крабовий салат робити. Ух ти! Вже розстали, зараз накришимо, десь послали по кукурузку Ярослава. І будемо вечерять. Знов у нас обід вечеря.
Їмо, спимо, спимо, їмо.
<laughs> Ну, я зараз буду салат. Я не знаю, що вже їсти готувати. Доць, ти з тьотєю працюєш? Не облизуй, ні, то кака. Кака, фу. Так, давай, доця, я буду зараз яйця, крабові палички.
Дивіться, почала кришити яйця. Яйця домашні. В одному яйці ось який жовток. Світлий-світлий, ніби з магазина. А цей прям такий жовтючий. Питається, чого? Чого така різниця? Цікаво.
Може, хто
І їдять все одинакове. Цікаво, да? Салат з крабів вже готовий. Цей салатик є. Рибку посмажили. Це Віталіна десь купила обрізки. Не знаю, пів кіла 130 гривень, наче. І картопля. Все, у нас така вечеря. Всім смачного, всім тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.